Так, друзі, спеціальний ефір на радіо НВ триває. І будемо зараз говорити про сексуальне та домашнє насильство і як йому протидіяти. На прямий зв'язок зі студією виходить заступниця міністра юстиції Валерія Коломієць. Пане Валеріє, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю студія.
Розпочнемо, напевно, із того, що проблема сексуального насильства нікуди не зникла під час війни, навпаки, стала ще більш гострою. Що вам відомо про такі випадки? Чи маєте дані про те, яку кількість українців можна вважати потерпілими?
А насправді ми маємо розуміти, що на сьогоднішній момент в нас є дві складові цієї проблеми. В першу чергу ми, звісно, говоримо про сексуальне насильство, пов'язане з військовим конфліктом. І другий момент – це взагалі домашнє насильство, яке, звісно, воно не зменшилося. І більше того, ми розуміємо, що тенденції до зменшення немає і не буде. З чим це пов'язано? Тут насправді все банально, просто і жахливо. Загальний стресовий стан взагалі людей, відчай, втрата роботи і купа інших проблем, вони можуть призвести і призведуть, в принципі, як свідчить статистика, до того, що дійсно, на жаль, ця проблема буде зростати. І тому на сьогоднішній момент, в принципі, більшість органів державної влади, які працюють з цією проблематикою, це відповідні міністерства, це Генерального прокурора, Національна поліція України, а якраз націлені на те, аби вже починати в принципі превенції взагалі працювати з цією тематикою. Щодо злочинів, пов'язаних з сексуальним насильством саме під час війни, воєнних злочинів, там, звісно, набагато більш ширша розмова і більш глибша з іншими акцентами.
Давайте тоді так зосередимося спочатку на сексуальних злочинах, сексуальному насильстві під час війни.
Угу.
Буча, Ірпінь, Київщина загалом, так, Херсонщина, Запорізька область. Ми чуємо, на жаль, про такі випадки, на жаль, для українців, звісно. А скажіть, будь ласка, сексуальне насильство під час війни – це ж не лише про зґвалтування. Взагалі, як кваліфікуються такі злочини, от що відбувається і хто ці люди, хто потерпілі, наскільки часто вони звертаються і повідомляють про такі випадки?
Для початку треба розуміти, що коли ми говоримо про сексуальне насильство під час війни, тобто ми говоримо насправді не про задоволення статевої хіті. Ми говоримо про певну владну військову практику. Ми говоримо про фактично, навіть в наукових колах ведеться розмова про геноцидну практику. Тобто сексуальні злочини, власне, в тому числі на сьогоднішній момент хочуть розглядати як геноцидну практику.
Тут якраз тому важливо, хто може і хто, на жаль, стає вцілілими. Я хочу зауважити, що насправді дуже важливо, щоб ми називали людей, які вижили після цього сексуального насильства, вцілілими. Це, знаєте, набагато краще і не стигматизує таких людей. Так от, вцілілими від таких воєнного такого злочину можуть бути не лише жінки, тому що тут абсолютно не про якусь владу однієї статі над іншою, ні. Як ми бачимо по нашим деокупованим територіям, це жінки, чоловіки, діти. І вік цих вцілілих – це від маленького, коли ми говоримо про дітей, до вже людей в більш поважному віці, коли ми говоримо про 70-80 років. З чим це пов'язано? З тим, що для військових російської армії ця практика якраз пов'язана з тим, що таким чином вони виміщують злість за те, що вони програють, за те, що їм доводиться відступати. Вони намагаються залякати цивільне населення і в тому числі деморалізувати. Деморалізувати українську армію, деморалізувати людей, які знаходяться на підконтрольних територіях. Так, тому що очевидно, що коли ми чуємо і для нас відкрилися ці всі жахи цих злочинів, ну, ясно, що це так само впливає і на нас з вами, які на сьогоднішній момент перебувають в умовній безпеці на не окупованій, а підконтрольній українській державі території. В тому числі ми прекрасно розуміємо, що це можна розглядати як спосіб знищення саме української нації, тому що через застосування такого сексуального насильства може бути завдана непоправна шкода, в тому числі і репродуктивним функціям людей, які вціліли від таких злочинів. Тут можна насправді довше навіть вести перелік, але ми маємо розуміти, що якраз проблема в тому, що дуже багато вцілілих не звертаються через те, що вони бояться стигматизації, що означає, вони переживають, що їх будуть засуджувати. Вони навіть в умовах, коли це було здійснено на окупованій території, деякі з них досі переживають, що, можливо, я міг чи могла зробити щось більше, щоб запобігти цьому. І це абсолютно неправильно. Тому нам треба пояснювати людям, що це не про владу статі над статтю, це не про задоволення сексуальної хіті, це якраз історія про цілковито воєнізовану практику. І, власне, тому вони мають не боятися звертатися до юристів, до правоохоронних органів, до судової системи, аби все ж таки встановити винних і притягнути цих людей до відповідальності. Щодо чисел, Власне, тому на сьогоднішній момент ми можемо говорити по статистиці Офісу Генерального прокурора виключно про кілька сот зареєстрованих кримінальних проваджень. В тому числі, за моєю інформацією, в нас вже є принаймні один вирок. Але ми маємо зрозуміти, що якраз через стигматизацію, через страх осуду суспільством, сусідами, родичами, а через страх помсти, якщо, наприклад, людина досі проживає десь біля лінії розмежування, лінії фронту, лінії активних бойових дій, ці всі причини призводять до того, що насправді це нереальне число. І реальне число жертв ми побачимо вже після перемоги, тому що люди, вони будуть і мають звертатися, коли вони будуть морально і психологічно до цього готові.
От ви кажете, що люди, ну, не всі, далеко не всі звертаються по допомогу, які зіштовхнулися із сексуальним насильством під час війни. Кілька сотень упроваджень, насправді кількість невелика, пояснюєте, чому так відбувається, але як держава може допомогти таким людям і що зараз вже робиться для того?
Абсолютно.
Що таке система безплатної правової допомоги і як це працює?
Угу. А насправді ми зрозуміли, що нам необхідно знаходити цих вцілілих і розмовляти з ними, виводити їх на діалог ще минулого року, якраз після деокупації Київської області. Відповідно, з нашої сторони, наприклад, Міністерство юстиції разом з профільними народними депутатами розробили законопроект, відповідно до якого усі вцілілі після тортур або сексуального насильства, здійснених якраз в воєнний час, ну тобто воєнних злочинів, як різновиду воєнних злочинів, вони мають право на безоплатну правову допомогу. Що це означає? Це означає, що така людина може звернутися до центру безоплатної правової допомоги, наприклад, зателефонувавши на нашу гарячу лінію, або навіть просто звернувшись за консультацією через месенджери у Facebook. Я думаю, що я пізніше просто надам зараз всі переліки контактів. Так от, звертаючись, ця людина, вона може гарантовано отримати не просто консультацію юриста, а в тому числі і супровід адвоката, який буде з нею від початку досудового розслідування і до остаточного вироку суду. Що важливо тут? Тут важливо, що адвокати, які співпрацюють з нами і які, власне, призначаються для таких справ, для супроводу вцілілих, вони якраз проходили неодноразово і продовжуємо ми навчати наших колег Як певних практик психологічної взаємодії з такими вцілілими, бо ми, наприклад, розуміємо, що необхідно розуміти, як спілкуватися з людиною, якій страшно, якій неприємно, якій боляче згадувати такі моменти. Ну, от, до прикладу, наприклад, я от занадто агресивна в роботі, тобто я розумію, що, наприклад, я не можу з такими людьми працювати, тому що я буду травматизуюча. Так і більше, окрім таких психологічних практик, ми так само їх навчаємо, щоб вони, власне, розуміли, яким чином в досудовому розслідуванні під час суду убезпечити свого клієнта від подальшої повторної травматизації. Але ми маємо розуміти, що насправді в тому супроводі жертв воєнних злочинів, зокрема вцілілих від сексуального насильства, насправді немає історії про те, що є от тільки провідна роль адвоката, який може і буде супроводжувати цю людину навіть безоплатно за рахунок держави. Власне, тому було зрозуміло, що необхідно створити певну екосистему, яка би могла поєднати всі державні сервіси, всі сервіси громадянського суспільства, наших партнерів, наших донорів для того, аби все ж таки ми могли супроводжувати, допомагати нашим жертвам воєнних злочинів, вцілілим, і в тому числі надавати їм усю необхідну підтримку. І тому було в Офісі Генерального прокурора абсолютно нещодавно створено відповідний координаційний центр, який має на меті підтримувати жертв воєнних злочинів та свідків воєнних злочинів. Ми розуміємо, що вцілілі після сексуального насильства – це так само один з дуже важливих елементів якраз клієнтів цього координаційного центру. І, власне, метою цього координаційного центру, з яким ми активно співпрацювати будемо, тому що він якраз тільки-тільки почав свою роботу, а якраз в тому, аби не просто от приходить людина в прокуратуру і пише заяву, і зрозуміло, що їй потрібен адвокат, який буде її супроводжувати. Потрібно збудувати в системі органів правопорядку так само цілу інфраструктуру, де усі прокурори, слідчі, детективи будуть знати, як з такими людьми спілкуватися, як їх опитувати, допитувати без повторної травматизації, як проводити з ними ті чи інші слідчі дії. Окрім того, на деяких етапах, а можливо і на всіх етапах, треба залучати психологів. Тут так само необхідно взаємодіяти як з відповідним координаційним центром по ментальному здоров'ю, в нас тепер такий так само є при Кабінеті міністрів, так і з органами місцевої влади, які так само, в принципі, співпрацюють з медичними закладами, можуть надати таку допомогу. Окрім того, можливо, такій людині необхідна соціальна підтримка, можливо, їй потрібно, щоб вона переселилась в шелтер і таке інше, і тому подібне. І от, власне, Офіс Генерального прокурора, він вирішив виступити тут таким архітектором цієї екосистеми. Тому на сьогоднішній момент якраз Ну, це дуже, дуже правильна і хороша ініціатива, але в свою чергу я хочу зазначити, що зрозуміло, що без поширення інформації, що можна звертатися, які, власне, права людини буде захищено в разі звернення, і які гарантії вона зможе отримати безпеки, можливо, соціальної підтримки, встановлення справедливості, існування будь-яких органів, відповідно, беззмістовне. Тому, наприклад, система безоплатної правової допомоги, яка працює при Міністерстві юстиції, на сьогоднішній момент якраз розпочала медійну кампанію з приводу того, що якщо, <clears throat> перепрошую, людина стала жертвою сексуального злочину під час війни, вціліла після цього, або вона, наприклад, вціліла після домашнього насильства, навіть зараз під час війни ми розуміємо, що це важливий аспект, вона може і має право звертатися до системи безоплатної правової допомоги. Ну і, відповідно, в будь-якому випадку, якщо така людина до нас звернеться, ми, окрім правової допомоги, так само здійснимо її супровід і допоможемо в отриманні соціальної, психологічної підтримки та найбільш комфортної взаємодії з правоохоронними органами.
Пані Валерія, я нагадаю нашим слухачам, що Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції, спілкується зараз зі мною. Перед тим, як ми будемо говорити про допомогу людям, які потерпали або потерпають від домашнього насильства, я хочу вам запропонувати, хочу запитати, а ви можете навести конкретні приклади того, як людина, яка постраждала, є постраждалою в результаті сексуального насильства під час війни, звернулася, так, їй надали допомогу, і вам відомі ці імена, або там, можливо, ви історії такі, або історію зможете розказати, для того, щоб це було показово, для того, щоб це був реальний приклад.
Угу. Ви маєте на увазі до системи безоплатної правової допомоги?
Так.
Чи, на жаль, не можу такого зараз навести прикладу, дуже з простої причини, тому що ми прекрасно розуміємо, що на сьогодні поширення такої інформації, воно може погано вплинути на саму вцілілу особу. Плюс треба розуміти, що все ж таки я представляю Міністерство юстиції, а коли ми говоримо про жертв, які до нас звертаються, точніше до безоплатної правової допомоги, їм призначається адвокат, і спілкування з адвокатом – це вже гарантія адвокатської діяльності, там є адвокатська таємниця. Тому на сьогоднішній момент ні, але я думаю, коли вже будуть певні обвинувальні висновки, обвинувальні акти, перепрошую, і вироки, ми вже зможемо про це говорити публічно, саме як орган державної влади.
Ну, наскільки я розумію, головне, що такі історії є, і вони не одиничні. Насправді звертаються люди, можливо, не так активно, як хотілося б, але випадки такі існують. Добре.
Ми якраз над цим працюємо, щоб більш активно люди зверталися, але головне, що працюємо не примусово, а роз'яснюючи людям, чому це важливо.
Добре, тоді яку допомогу надають постраждалим від домашнього насильства у межах безоплатної правової допомоги? Або навіть давайте з іншого розпочнемо. Яка тут статистика зараз? Чи зменшилася кількість випадків домашнього насильства під час війни? Ну, як на мене, це було б логічно насправді.
Знаєте, насправді з тим, що статистика не зменшиться, ну, трошечки інакше почну. Взагалі, з тим, що буде статистика збільшуватися, ніж при загальному нормальному стані суспільства, для нас було ще зрозуміло під час початку карантину. Це було очевидно, тому, власне, система, вона перепрофілювала свою роботу на дистанційну роботу. В тому числі ми разом з Нацполіцією почали працювати для того, аби люди, які перебували на той момент постійно вдома, мали можливість, наприклад, через Telegram-бот чи через Telegram-чат викликати як поліцію або отримати підтримку, власне, підтримку, наприклад, юристів чи психологів. Відповідно, на сьогоднішній момент статистика, очевидно, що вона не може змінюватися. По якій причині? В першу чергу, ми ж маємо розуміти, що на сьогодні дуже багато людей, вони перебувають не в стабільному ментальному стані. Я про це говорю завжди таким чином, що, в принципі, це не якісь там люди. Я, наприклад, себе не вважаю на сьогоднішній момент абсолютно 100% ментально в прекрасному стані. І при тому, що я ще живу в Києві в абсолютно нормальних умовах. Тому треба розуміти, зараз дуже багато людей опинилися без роботи, вони опинилися без своїх домівок, стали внутрішньо переміщеними особами, наприклад. Вони опинилися, тобто вони пережили ті чи інші види, не знаю, обстрілів, певного так само, можливо, насильства психологічного чи фізичного, або іншим чином прямо постраждали від військових дій. Такі речі і соціальна нестабільність можуть призводити до певного невдоволення, до певної агресії і в тому числі до виміщення цієї агресії на найближчих людях. Окрім того, ми маємо розуміти, що посттравматичний синдром, який в тому числі, я зараз говорю не як психолог, я одразу роблю ремарку, тому що я є профільним юристом, але з того, що мені відомо, в принципі, я думаю, що маю право робити певні висновки і озвучувати їх. Що посттравматичний синдром, жертвами котрого так само на сьогоднішній момент є не тільки ті люди, які перебували чи перебувають безпосередньо в умовах бойових дій, так само може, в принципі, впливати на певну занадто екзальтовану агресивну, наприклад, реакцію, що, відповідно, може призвести до домашнього насильства. Тому на сьогоднішній момент, відповідно, ми не можемо говорити про те, що, наприклад, статистика якимось чином зменшилась. Ну окей, хіба що, можливо, через те, що багато людей переїхало. Але ми маємо розуміти, що з плином воєнного часу, з поверненням наших захисників і захисниць, з поверненням людей, які, наприклад, поїхали за кордон і там жили, і з виникненням інших обставин, ця статистика не буде зменшуватись, тому що, знову ж таки, соціальна нестабільність, а можливо, певні економічні проблеми. Не буду зараз говорити, що там щось є погано, тому що ми ж бачимо, що насправді, в принципі, Україна насправді дуже і дуже добре на сьогоднішній момент живе в цих умовах і розвивається. Але все одно ми маємо розуміти, що ці всі певні соціальні фактори, вони все ж таки будуть призводити до певних конфліктів, і в тому числі без того, що кожна людина в Україні знатиме і розумітиме, що вона може отримати психологічну і соціальну підтримку, все ж таки домашнє насильство, психологічне, фізичне, фінансове, воно може тільки зростати. Але, власне, тому на сьогоднішній момент всі органи державної влади якраз і працюють над тим, аби уміти якнайшвидше кооперуватися для того, щоб людина, клієнт, який до нас заходить, міг отримати не тільки, як в нашому випадку, правову допомогу, а в тому числі отримати переадресацію чи, наприклад, спільну роботу там з психологом, з соцслужбами, таке інше, що, власне, йому потрібне. Якщо говорити ще раз про домашнє насильство, насправді ми працюємо з вцілілими, з жертвами домашнього насильства вже не перший рік, ця робота триває вже кілька років. І, власне, це люди, які можуть до нас звернутися і отримати не тільки безкоштовну юридичну консультацію з приводу будь-яких питань, але і в тому числі супровід професійного адвоката, який чи яка буде працювати з такою людиною під час, там, наприклад, досудового розслідування, розгляду справи у суді, бо ми розуміємо, що такі справи, вони викликають дуже багато проблемних моментів, обмежувальні приписи, виселення кривдника і таке інше. І, власне, для цього, якраз для того, щоб ми могли допомагати таким людям, ми можемо їм призначати адвоката, який зможе юридично підтримати і в тому числі так само допомогти з кооперуванням з психологами і соціальними службами.
Зрозуміло, що фіксуючи такі сексуальні злочини, з одного боку є спроба допомогти конкретній людині, яка є жертвою такого злочину, а з іншого боку є інше завдання, надважливе також – покарати воєнних злочинців. Скажіть, будь ласка, що держава робить в цьому сенсі, щоб отримати такі кейси, да, які можуть бути потім представлені у міжнародному суді насправді?
Угу.
Дуже насправді складне запитання в тому плані, що мені здається, можливо, я не права, відповідь про те, що люди, яких підозрюють, російські військові, яких підозрюють у воєнних злочинах на території України, мають право на справедливий законний суд, мені здається, це моє суб'єктивне бачення, можливо, сприймається не усіма. Але, власне, тому наше завдання як публічних службовців якраз пояснювати, чому це важливо. А, власне, що робить держава? На сьогодні, як ви знаєте, близько 80 тисяч кримінальних проваджень по воєнних злочинах зареєстровано. На сьогодні кожен воєнний злочинець, юридичною мовою підозрюваний в вчиненні воєнних злочинів, має право так само на правову допомогу безоплатно. Ну, це очевидно, тому що, в принципі, це люди, які прийшли до нас з війною. Я сумніваюся, що в них є якісь дуже міцні соціальні зв'язки, щоб знайти собі юриста по договору. Ну, але треба розуміти, що ми якраз як держава маємо якраз гарантувати їм в тому числі право на правову допомогу. Окрім того, в Міністерстві юстиції якраз ми відповідаємо за їхнє утримання, і тут теж зрозуміло, що утримання їх в належних умовах, санітарних, гігієнічних, взагалі, щоб вони могли нормально жити собі, харчуватися і все інше, це так само ми над цим постійно працюємо. Але повертаючись до правової допомоги.
Ну, принаймні, якщо ми хочемо, називатися правовою державою. Так, я відреагую.
Абсолютно.
Пані Валерія, даруйте, я вас перебиваю. Скінчився час нашого спілкування в ефірі. Дуже хочу, щоб люди зрозуміли і запам'ятали, якщо ви, не дай Боже, стали жертвою сексуального або домашнього насильства, вам обов'язково допоможуть звертатися і в той самий координаційний центр, про який ми говорили при Офісі Генерального прокурора, і є інші на місцях осередки. А я думаю, що якщо ви цікавитесь цією темою, ви обов'язково знайдете допомогу. Це принципово для мене зараз. Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції, говорила зі мною, говорили про сексуальне і домашнє насильство, як йому протистояти.